Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Ой, я воскрес! Я і Отець одно, каже Ісус. І тут вони зразу стягнули по каміння, щоб Його каменувати. Каже Господь. А за котре діло хочете мене каменувати? За котре добре діло хочете мене каменувати? Ні, ми за добре те мене не хочемо каменувати, тільки за те, що ти Богу холиш. І знаєте, з цього діалогу? Мені найбільше, знаєте, так припадає на роздуми, то, що що ті люди збирають? Збирають на людину речі, які можуть її осудити. А за добре діло каже, ні, ми не хочемо каменувати. Добре, ви не хочете каменувати. Але як ви подякували мені за добрі діла? Ніяк. Як ви припіднесли мене за добрі діла? Ніяк. як ви мені заплатили за добрі діла, ну не гріш ми мається на увазі, як ви мені віддячили за добрі діла, а ми вміємо віддячувати тільки за помилки людей. Раналізуйте своє життя. Кожен, хто мене чує. Скільки раз ви були вдячні людям за якусь просту добру річ, навіть коли тебе похвалили, сказали, ти молодець, ти гарно все зробив. Що ти казав? Та ні, та що ви, та я? Чому ви не дякуєте за власні добрі вчинки? Діяволо, наскільки заліз вже в наше життя, що ми не то що ближнього, ми самі себе постійно судимо. Ми називаємо себе нікчемою, бездарою, тупим, щейкем, старим, глухим. Ми себе обзиваємо. Діти Божі, є той, хто осуджує, є той, хто принижує це злий дух. Не треба судити ні себе, ні ближнього. І збирати треба у світі бачити добрі речі. Чиї у вас на вашій парафії добрий священник? Просто священник є? є. Скільки добрих діл ви зібрали від нього, скільки раз Божого Слова Він вам сказав. І ви його взяли, розказали дітям, поділилися тим добрим словом, добрим прикладом, який він вам приводить. Якщо ви так робили дуже добре. А скільки ви пробували обмовляти свого священника, збирати, де він там зашпотався, де він щось не так сказав. О тут ви спеціаліст. Що мають для вас значення слова, коли Христос каже Я і Отець одно? Отець, що створив небо і землю. І тут Ісус, людина, що ходить по землі, сідає з учнями їсть разом, лягає спати. Як то розуміти, я і отець одно? Так, Тайна Пресвятої Троїці, друга особа Божа воплотився, прийшов у світ. Але ми бачимо в Ісусі, ну, може, не ми, але люди бачать в Ісусі тільки чоловіка, а Бога не замічають. Але не забувайте, що кожна людина створена на образ і подобу Божу. І кожна людина має добрі вчинки і злі. Чому ви бачите тільки злі? Чому ми пропускаємо добрі речі? Іменно про це Господь нам хоче сказати. За те добре діло каже він, хочете мене каменувати. Добре лише, добре то таке. Ти То я сказав богохульство. Помиляючись, засуджуючи і Христа як богохульця, Ісуса Христа засуджують за богохульство, ви чуєте, це в голову не вкладається. І вони, рахуючи себе правими, засуджують Його на смерть. Рівень людської некомпетентності, тупості, зависти і схильності до зла. Чому я кажу, що схильні до зла? Бо тому що тільки зло їх цікавить. Ви діти диявола, якщо вас цікавить тільки зло. Дітей Божих цікавить любов. Дітей Божих цікавить добрі речі, будуючи, а не руйнуючи, об'єднуючи, а не роз'єднуючи. Я скільки раз повторюю нагадую етимологію слова «Діаболос», Походження слова, дефініцію слова «Діаболос». Грецьке слово «Діаболос» – це дієприкметник, роз'єднюючий. «Діаболос» – це той, що роз'єднює. Ісус Христос це той, що з'єднює. Божий Дух. Який з уст Христових воплоченого Бога, який прийшов до нас тілом у цей світ тілом і кров'ю живий чоловік і Бог, поєднавшись в одні, в одні іпостасі, дві природи Божу і людську. Прийшов до нас. Прийшов до нас, щоб сказати, я і Отець одно, все, що має Отець моє, бо з Мого візьме і звістить вам, каже Ісус. Бог виплотився, прийшов до нас, щоб об'єднати нас, як Він є поєднаний в присвяті Троїці. Отець Син Дух Святий, нероздільна присвята Троїця. триєдине божество. Єдине божество і царство. Ти єдиний Бог. З'єднаний любов'ю і нерозривний нічим. Це є ознака божества. А люди, які хочуть розділювати, по-грецьки діаболос, які хочуть роз'єднювати вислуги диявола. І коли ви робите між людьми сварку, щоб двоє всі посварили, ви слуга диявола. Коли ви розлучаєте сім'ю, ви слуги диявола. ви, ви роз'єднюєте. Коли ви ділите Україну, ви слуги диявола, бо ви роз'єднюєте. діти Божі об'єднують. Діти Божі дають можливість об'єднання. Ось що Господь нам говорить. І ми маємо шукати в людях, то, що нас об'єднує. Любов, доброта, добрі діла, добрі вчинки, порядність, наслідування. Що людину хочеться наслідувати, бо вона добра, бо вона робить добрі речі, вчені люди, вчителі наші. Які вчуть наших дітей. Шукайте у них добра. Бо Тому що ці вчителі вчуть наших дітей. Не ми маємо вчити вчителів, а вони вчуть наших дітей. І за це треба дякувати, за дар мудрості, якою вони діляться з вашими дітьми. Священники наші. Які діляться з вами дарами Святого Духа, щоб нас об'єднати, а ви вишукуєте в ньому шматочки якихось людських недосконалостей і засуджуєте їх, розділюючи людей на парафії на дві частини, ви слуги диявола. Діти Божі об'єднують діти диявола, слуги диявола роз'єднують. Господи, слова Твої ми почули. Чому шукаєте, за котре діло хочете мене каменувати? За котре з добрих діл хочете мене каменувати? Ми почули, Господи, що ми хочемо шукати добрих діл. І нічого не хочемо мати з Богохульством і з тим, що людей роз'єднує. Амінь ім'я Отця і Сина і Святого Духа Христос Воскрес!